Доброго дня, ми з України, це канал Mega Watt. І доки Збройні сили України та інші силові підрозділи знищили професійну другу армію світу і вже починають зміщ-, знищувати армію чмобіків, а бункерний карлік вирішив тероризувати весь світ і Україну енергетичною кризою. І в цьому випуску ми вирішили показати, як ми вирішили проблеми з електроенергією. Поїхали! Зараз наша компанія займається, окрім збирання батарей до електромобілів та виробництва павербанків для військових потреб, будівництвом сонячних електростанцій малої та середньої потужності. Конкретно цей кейс побудований навколо інвертора гібридного потужністю вісім кіловат, до якого під'єднані два ем пі пі ті поля сонячних, які мають сумарну потужність сім кіловат, а також акумулятора. Спочатку вісім і чотири кіловата літієво, а в майбутньому буде десяти кіловатний акумулятор із літій-ферума. Ви зараз побачите, як виглядає будинок, який обладнаний автономною сонячною електростанцією. Отак виглядає наша система. Це у нас інвертор, він вісім кіловатний, піковий витримує дванадцять. Це комутація. Тут, е, стоїть реле, реле напруги, стоїть, е, трьохсекціонний хагер, ді сі релюхи, які, е, можна вимкнути само, саме сонце, і також вхідний, вихідний автомат інвертора. Якщо щось з інвертором трапляється, просто переключаєш автомат і все працює в обхід інвертора. Це все це змонтовано в, в котельні. В котельні ще присутня така от ємність для води величезна. І тепер ця, ця родина більше ніколи не буде в-, за гарячу воду платити, тому що все буде грітися від сонця. Також тут встановлений ще пілетний котел, але, скоріше за все, додається ще електричний котел маленький, який буде теж живитися в пікові години, коли багато сонця, буде, ну, підігрівати воду, водичку, е, сонцем. Акумулятор. Акумулятор ми ще не під'єднали. Не знаю, попаде, попаде це в відео чи ні, але акумулятор під'єднується отут. Сюди ставиться, тут до нього буде подставочка. Спочатку буде, е, акумулятор тут літієвий, звичайний, він буде на вісім і чотири кіловата. Потім, е, скоріше за все, приїде літій-ферум, він більш безпечний. Зараз саме цікаве, що ж він виробляє. Зараз він виробляє один тридцять два кіловата, одна, од-, одна сонячна, один сонячний масив, а другий виробляє один вісімдесят п'ять кіловата. Це другий сонячний масив. І це, я нагадаю, зараз на літо. Це вже глибока осінь. І І сонечко працює. Тобто зараз цей будинок повністю живиться від сонця. Але навіть якщо сонце буде не справлятися, то цей інвертор буде підливати від мережі. І до останнього, поки сонце є, воно буде використовувати і сонце, і мережу. Також можна ще настроїти, щоб брала від акумулятора тільки і від сонця, а потім від мережі. Ну, це в залежності від настроїк. Як же це все виглядає? Насправді, е, тут не було задачі зробити, зробити основну систему від, від сонця. От дивіться, тут починаються панельки, і там закінчується. Тут їх п'ять штук. п'ять панелей тут, це одне поле, і тут друге поле. Тобто тут сім панелей, тут п'ять. Сонечко встало, сюди посвітило, потім воно переходить сюди, тут буде найбільша вироботка, коли і це, і це поле видавати, тут буде десь біля шести кіловат. І потім перейде сюди і знову буде працювати тільки основним оце, оце поле. Тобто монтується це за один день, потім під'єднується акумулятор і, в принципі, ваш будинок стає автономним. Дякую вам за перегляд. Ми всіх переможемо. Що б не робили маленькі або великі диктатори, все одне українці знайдуть, як це перемогти. Дякую зе ес у, дякую той, хто причетний до цієї перемоги. І тримаємося. До побачення.